Погані прикмети. Так вірити ж чи ні? Давайте розглянемо це питання з погляду психології. Звертати увагу на прикмети може кожен, і забобонний, і не дуже. Але постає питання у ставленні. Чим більше тривожніша та внутрішньо неспокійна психіка у людини, тим більше значення вона надасть черговій прикметі. А тут уже спрацьовує, як кажуть у народі, накрут, коли людина починає жити в очікуванні поганих подій, які диктує їй прикмета. Але ж чорна кішка – це лише кішка, а розсипана сіль – це лише знак того, що треба бути уважнішим. Але ж ефект самонавіювання часто реально працює, коли людина починає підсвідомо притягувати до себе негатив і сама того не розуміючи, робить все для того, аби її погана прикмета підтвердилася. Насправді, часто це лише питання нашого ставлення. Адже всім відома фраза «ми те, у що ми віримо». І це дійсно так. Думки і налаштування на хороше приносять хороше. Але якщо десь і трапиться щось погане, то не варто включати ефект катастрофізації, а продовжувати чекати на хороше. І ваше життя перетвориться на світліше і не таке сумне, як вам здається зараз.